Всім привіт! Сьогодні у мене велика розпаковка. Дуже багато нових ароматів. Дивіться це відео до кінця, адже сьогодні тут аромат, за яким женуться всі парфзахоплені України, як мінімум. Але перед цим підпишіться на мій канал і поставте вподобайку цьому відео. І давайте почнемо з ароматів з Жану. До мене з Харкова летіла ця посилка. Я вже довго чекаю на те, щоб її розкрити. І тут від Макса мені послання з Харкова з любов'ю. Ну, це дуже взаємно. Будемо розкривати цю посилку. Ой, і Макс мені поставив відливантик від Maison Margiela On a Date. Здається, це аромат про таку помадну троянду. От давайте я зараз собі бризну. Ух ти. Ой, так, це от така прям помадна троянда, дуже красива, з такою перчинкою, з такою пікантністю. Вона така прям, ну, дуже красива. До речі, я дякую Максу за цей відливант. Я хотіла затестувати колись цей аромат, і в мене ще жодного разу не було цього аромату, тож дякую тобі. Дуже прикольна троянда. Так, що ще мені поставив Макс? Я бачу. О, це Ex Nihilo Cuir Celeste. Ну, це я знаю з особистої колекції Максима. Це Ex Nihilo, така дуже рідкісна штучка. Давайте саме цей кюїр, він дуже рідкісний. Ух ти! Такий прям, боже! Цей аромат треба розносити, треба розтестувати. Я впевнена, що він такий дуже глибокий, він розкривається, але зараз я на верхніх нотах відчуваю таку замшу красиву, якусь таку м'яку, дуже красиву, шорохувату замшу. О, ні, вона зараз вже відкрилась таку ніжну вже шкіру. Дуже красивий аромат м'якої, такої ніжної шкіри. Я думаю, на осінь це взагалі буде топ. Я хочу розтестувати і вам в якихось наступних осінніх добірках обов'язково розповім про цей аромат. Тут купа відливантів від Макса, боже, я обов'язково все буду тестувати. Це, от, наприклад, Aedes de Venustas Cafe Tabac, це новинка цього року від цього неймовірно крутого бренду. Ой, буду тестувати і також обов'язково про все це розповім вам. Я думаю, що якась в мене буде тютюнова добірка <laughs> обов'язково, адже в мене ну, дуже багато таких ароматів. О, Періс Монте-Карло, Османтус в екстракції. Нарешті я ой, познайомлюсь з цим ароматом. Давайте я зараз <laughs> познайомлюсь. Дуже мені він а, цікавий. Буду робити. О, о, бо, Боже!
Боже, який він густий! Це просто абрикоси, густющі абрикоси. В мене є османтус від Perris Monte Carlo в парфумованій воді. І той аромат, він такий більш тваринний, він е, перетворюється з таких от тваринних нот в дуже красивий, м'який османтус, м'які, цікаві, солоденькі навіть абрикоси на моїй шкірі. А оцей екстракт – це просто щось неймовірне. Це просто супер вичищені такі от османтусові абрикоси. Це просто неймовірно. Клас! Я давно хотіла з ним познайомитись, з цим ароматом. І завдяки Максу нарешті. І я в шоці, адже разом з тревелом від Cartier серії Rivers Luxuriance. Про цей аромат я розповідала в своєму відео про зелені аромати на літо. Якщо ви не дивились, будь ласка, подивіться. От там я про цей аромат розповідала. Мені Макс поставив Іспарта від П'єра Гійома. Боже, все, тут тестувати, не протестувати. Макс – це просто скарб. <laughs> Ти сьогодні мене просто дуже порадував і здивував. Я просто всі ці буду скарби тестувати, обов'язково про них розповім. А зараз новинка. І, власне, моє замовлення – це аромат від бренду Nicolaï під назвою Saint Honore. Це один з трьох ароматів, присвячених різноманітним десертам. Решта два ароматів – це Макарон Бурбон та Павлова. Це дуже класні, дуже смачні, неймовірно парфумерно смачні аромати. Але от з цієї трійці мені найбільше сподобався аромат Saint Honore про горішки, про такі класні е- карамельні горіхи, і там дуже класно відслідковується аромат гвоздики. Тож давайте розпакуємо цей аромат. І це в мене тридцять мілілітрів. І, власне, в цьому році е, нові флакони тридцять мілілітрів почали виходити в новому форматі. Раніше тридцяточки були вони такі більш кубічної форми, а ось новинки вийшли, ай, власне, в новому форматі, просто мініатюрка великого флакону. Тож давайте затестуємо. Знайду вільне місце десь в себе на руках. О. І зроблю перший затест. Угу. Ну, я вже відчуваю цю круту смачну горіховість. От така, знаєте, нутелла. От Але це не просто нутелла. Тут є така класна пікантність, додається ця пряна пікантна нотка, от, власне, гвоздика. Вона неймовірно е, така смачна кулінарна гвоздика, гурманська гвоздика. І в поєднанні з цими горішками щось просто неймовірне. Я впевнена, що цей аромат в Різдво мені буде просто, ну, створювати супер крутий затишний настрій. Обожнюю такі аромати, і я дуже рада, що нарешті в Жані з'явились ці новинки, і от, власне, одну з них я вже маю в своїй колекції. І давайте далі до ароматів, які я придбала на літо, які я буду активно зараз носити, особливо в таку неймовірну спеку. І перший з таких ароматів – це Neroli Amara від відомого бренду дизайнерських прикрас Van Cleef енд Arpels. Це дуже відомий, неймовірно популярний аромат, але про Neroli я нещодавно розповідала приблизно таке.
Відчуваю оцю травмуючу милкість, <laughs> яку я відчуваю, до речі, також і в лабораторії Olfattivo Тіль. Є тут і такі і неролі, і милкість якась.
І лише цього літа я закохалась в неролі, і першим з таких от дуже відомих, популярних хайпових ароматів придбала собі Neroli Amara в залишку. І, до речі, коли я придбала цей аромат, я перевіряла його по всім п'яти критеріях оригінальності. Як відрізнити неоригінальний парфум від оригінального, я дуже детально розповідала в відео. Якщо ви також не дивились, будь ласка, подивіться. І от цей аромат в залишку тепер є в мене в колекції. Боже, цей Neroli Amara, він неймовірно свіжий, яскравий, дуже цитрусовий в старті. Тут неймовірна кількість різноманітних цитрусів, а також тут заявлена нота груші. От, напевно, ця цитрусовість з грушею створює таку дуже прикольну, свіжу фруктовість. І от, ну от, дуже прикольний аромат. І, до речі, колись я вважала, що всі неролі мені обов'язково милять. Я оминала цю ноту в парфумах, але насправді неролі бувають різними. І дійсно, неролі є одним з головних компонентів таких от квіткових колоней, типових класичних колон. І от в мене є один з найстарших колоней в світі, це кьольнська вода від бренду сорок сім одинадцять. І тут в композиції Відчувається така от мильна сторона неролі, така от чистота і мильність. Те, що дійсно відрізняє класичні колоні. Але сьогодні ми будемо роздивлятися неймовірно сучасні неролі, як от Неролі Амара Van Cleef енд Arpels. І, до речі, про Неролі Амара розповідають, що він неймовірно схожий на Fleur Narcotique від Ex Nihilo. І в одному з нещодавних своїх відео про топ п'ятнадцять квіткових ароматів я вам зізналася, що не пам'ятаю, як пахне Ex Nihilo Fleur Narcotique, тож я придбала від Levant, і зараз ми будемо тестувати. Вперше за довгий час я заново тестую Ex Nihilo Fleur Narcotique. Давайте я проведу за тест на шкірі, адже ну, такі аромати можна лише е, на шкірі гарно розтестувати. Тож, так, ну це аромат по яскравості старту е, переважає <laughs> Неролі Амара. До речі, старт для мене тут доволі такий також цитрусовий, такий гостренький, можливо, рожевий перчик тут є. От щось таке, що лоскоче мені ніс. І я знаю, що тут багато квітів, це аромат, про який розповідають, що він про півонію. Але насправді, ну, для мене тут така доволі абстрактна півонія. Це скоріше така фантазія на тему півонії. Аромат дійсно молекулярний, яскравий, характерний, звучить шлейфово, звучить стійко. Е, ну, я би сказала, що десь в розкритті вони мені подібні, адже Неролі Амара має чорний перчик в нотах, і от десь вони такою цією гостринкою, перчинкою мені перекликаються. Але ще одна новинка на сьогодні – це аромат Neroli Botanica від Essential Parfums. Неймовірна гаряча новинка, яка от нещодавно надійшла в українські нішеві парфумерні магазини. І, власне, я також з нею захотіла познайомитись. Давайте нанесу в повітря і ось, стартує дійсно таким яскравим, свіжим цитрусовим неролі. До речі, старт доволі схожий з Van Cleef енд Arpels Neroli Amara. Я от дійсно відчуваю таку от цю власне ноту неролі. До речі, а чи знали ви, що фльор д'оранж або квіт апельсину і неролі – це компоненти в парфумерії, які отримують з одних і тих самих квітів гіркого апельсину або помаранчу. Але спосіб отримання ефірної олії з квіту помаранчу у випадку з неролі це дистиляція парою, а у випадку з фльор-д'оранжем це дистиляція різними розчинниками. Тобто з однієї тої ж самої квітки ми можемо отримати абсолютно різні грані аромату. Фльор-д'оранж, він пахне таким більш насиченим, квітковим ароматом, він має навіть таку сторону жасмину. А неролі – це такі свіжі, також квіткові ноти, але вони більш цитрусові, більш такі а, гостренькі, насичені, іноді навіть проявляються в таких металевих відтінках. Тож повернемось до Neroli Botanica. От в випадку з цим ароматом старт дійсно такий яскравий, цитрусовий, такий от і квітковий, і свіжий, і цитрусовий водночас. Завдяки елемі в цій композиції аромат, він ніби заокруглюється, він такий а, стає більш тягучим, навіть медовим. От тут і імбир, і елемі, вони разом грають і створюють таку дуже цікаву базу. В випадку з Neroli Amara Van Cleef and Arpels цей аромат на мені так довго не тримається, як Neroli Botanica від Essential Parfums. От, до речі, з Van Cleef and Arpels в мене поки що така історія, що жоден з ароматів, які я тестувала, не дуже довго тримається в мене на шкірі. І на додачу до Neroli Botanica, до Neroli Amara я придбала ще один аромат з Neroli, тобто в мене це літо, це просто аромати, присвячені Neroli. І наступний аромат – це аромат від Atelier Cologne, аромат під назвою Grand Neroli. Насправді це класичний колонь, тобто на відміну від гіперсучасних Neroli Amara, Fleur Narcotique та Neroli Botanica. Я би навіть сказала, що це аромат унісекс, він звучить, ну от, яскраво, свіжо, він також е, стартує цитрусовими нотами. Давайте я от е, нанесу в повітря. Я вже його тестувала, тому я трішки про нього знаю більше, але от в цьому ароматі відчувається гірчинка. От якщо такі от суперсучасні аромати, вони е, більше мають е, в своїй структурі солоденьких квіткових і солоденьких цитрусових фруктових нот, то тут такі більш е, гіркі цитруси, Також в цьому ароматі є нота берези, і от завжди ця нота додає гірчинки в ароматі. Тут також присутній дубовий мох, тобто цей аромат, він аж навіть, я би сказала, шиприть, він такий і е, цитрусовий, і цікавий, квітковий, от неролі додає все ж таки тут таку квітковість. І ця гірчинка дубового моху і цієї берези створює, ну, доволі таку класичну композицію. Дуже гарно він звучить на моїй шкірі. Я просто декілька днів поливалась цим ароматом, ходила, і він не засолоджувався. Оця гірчинка, вона бадьорила, так створювала настрій, і до нашої спеки просто неймовірно пасувала. І, до речі, він не настільки швидко злітає, як я могла подумати, тому що це, в принципі, серія таких свіжих яскравих колоний, які шлейфять, але вони також швидко розлітаються, випробуються. Але от цей, до речі, Гран Неролі я відчувала, ну, от п'ять годин точно. Не наносила повторно, просто один раз напшикалась і дуже гарно його відчувала. Але також у нашої ірисової королеви Олени я замовила дві новинки від Miller Harris, поки що в пробниках, але я відчуваю, що це можуть бути і офлаконення. Це новинка цього року, аромат Целадон, я думаю, він так називається, і Суфлот. <laughs> От ці два аромати просто гарячі новинки від бренду Miller Harris. Давайте перший аромат Целадон зелененький затестуємо і дізнаємося, про що він. Ой, давайте буду сюди так на поверхню наносити. Так, ну це аромат про зелень. От тут зразу відчувається така насичена зелень, літня, свіжа. Е, ну от, е, така і цитрусовість тут відчувається. Е, я пам'ятаю, що тут є нота вербени, і оця вербена яскраво звучить в старті, розкривається і своєю цитрусовістю, і своєю зеленинкою яскравий. Дуже класний аромат, освіжаючий на літо. Далі в розкритті відчувається мате, тобто це просто гарантовано кандидат в мою добірку чайних зелених літніх ароматів. І, до речі, в цьому ароматі в старті також відчувається така легенька, солоденька нотка томатного бадилля. От е, всі ноти, які представлені в піраміді, вони от поступово розкриваються, вони поступово відчутні, і цей аромат, він грає супер класний, супер цікавий, от просто Крута новинка цього року, я прям, знаєте, десять із десяти ставлю цій новинці. І наступний аромат Суфло. Давайте затестуємо, про що цей аромат. Угу. Так. Ну, це аромат в сторону Сен-Оноре від Nicolaï, тому що я тут також відчуваю зразу в старті горіховість. І тут така терпкувата горіховість. Тут, здається, якщо я не помиляюсь, є нота каштану в цьому ароматі, і оця горіховість, і каштановість, і така терпкуватість, і навіть така пряність, яка присутня і в Сен-Оноре. Я думаю, що ці аромати насправді в чомусь подібні, в старті так точно. Але так, є тут відмінність, все ж таки Сен-Оноре, він присвячений десерту, і тут просто гурманський, неймовірно смачний аромат. А от аромат Суфло мені дуже е, нагадує щось середнє між Autumn Vibes від Margiela, By the Fireplace, і туди мені також е, від The Sense of Wood, там є Maple and Cognac, от щось такий аромат, або Maple in Cognac. Також про цю каштановість, про цю е, таку гурманську сторону, горіхову, каштанову і трішечки алкогольну. От цей аромат, він більш такий терпкуватий, алкогольний, я би сказала. Тобто не солоденький десертик. Дуже прикольний аромат. Просто, просто також одна з знахідок. І от, до речі, нічого схожого в Miller Harris я не пам'ятаю. До речі, от прям таких відверто ам, пряних, цікавих гурманських ароматів. Оце, напевно, один з таких небагатьох ароматів в цьому бренді, і він дуже цікавий. І нарешті я познайомилась з ароматом від бренду Coreterno. Це неймовірно популярний наразі бренд, який стоїть в Жані. Дуже така цікава, яскрава стилістика флаконів і аромат No Sleep, з яким я познайомилась завдяки нашій ірисовій королеві Олені. Аромат насправді будуарний. От назва No Sleep, тобто не спати, <laughs> без сну.
Відповідає настрою цього аромату. Це аромат про таку будуарну пудру, про помадність, про таку сторону фіалки, яка з цією помадністю перекликається. Тобто тут відчувається і свіжість фіалки, і така прям пудра, і помадність. І цей аромат, він від дуже свіжого до супер обволікуючого і такого прям пудрового, будуарного розкривається. І прям мені він неймовірно подобається. Давайте я по нотах тут прочитаю. Тут в старті біла троянда, в серці лілія, жасмин, фіалка і в базі пачулі, ваніль і е, білі породи дерев. От я думаю, що ці білі породи дерев, вони ніби як такий спил, такий, от, е, знаєте, е, теплий деревний спил. І аромат насправді неймовірно красивий. Я не очікувала від цього бренду, від цього аромату, такого розкриття, такої цікавинки. Тож розкриваю головну інтригу сьогоднішньої добірки. Це аромат, за яким женуться ну, майже всі парфзахоплені України. І це Painter від бренду Genium. Я вже вам розповідала про цей аромат в моїй добірці, про а, аромати міжсезоння. Це неймовірно крутий, класний аромат. Бренд існує вже багато років, але саме чомусь в цей сезон, саме зараз, за цим ароматом, саме за ароматом Painter від бренду Genium просто почали ганятися всі українські парфзахоплені. Аромати від Genium виросли просто неймовірно в ціні. І, на жаль, Painter не так легко знайти за адекватними цінами, але, але мені пощастило відхопити залишок у флаконі. Просто неймовірно красивий аромат в стилі Bois Imperial, в стилі Ганімед. Але цей аромат був створений раніше цих е, суперхайпових, суперпопулярних ароматів на один рік раніше. Е, його створив Джорді Фернандес, парфумер цього бренду. І просто аромат про чорний перець для мене в першу чергу. Він такий гостренький, він такий цікавий. І він, до речі, неймовірно делікатний. От якщо е, про Ганімед просто можна сперечатись, кому він подобається, комусь ні. І е, дуже він яскравий і такий, не знаю, надокучливий, я би сказала. Bois Imperial просто декілька діб звучить яскраво. Також ви точно будете знати, що е, в приміщенні є людина, яка <laughs> напшикалась е, Bois Imperial. То Painter – це аромат Делікатний, він не занадто гучний, він не лякає оточуючих, він просто такий от розкривається дуже-дуже поступово. Я його тестувала взимку і е, нанесла на е, одяг, і спершу його не відчувала. Я думаю, ну, напевно, він якийсь такий не дуже стійкий, або я його просто не відчуваю. Але далі, через декілька годин, він почав себе проявляти. Він нагрівався, розкривався, давав такий шлейф, і цей шлейф неймовірно делікатний і неймовірно красивий. Я залюбки познайомлюсь з іншими ароматами цього бренду, але саме Painter мені просто неймовірно запав в душу. Я е, буду цей аромат носити і, до речі, влітку. Хочу його поносити влітку. Він такий оцей чорний перчик, як і в Неролі Амара, там є чорний перчик. І як от всі ці супер сучасні аромати, вони такі от яскраві, з перчинкою, з цікавинкою. От є щось в цьому ароматі, я думаю, що на літо він також буде звучати супер цікаво. Тож я вам вдячна, що ви додивились це відео саме до цього моменту. Будь ласка, донатьте на Зе Ес У, підтримуйте українських військових і українських волонтерів. В описі до цього відео я залишу вам всі збори, які наразі в мене активні. Ви можете задонатити на Зе Ес У через український парфумерний бокс і таким чином підтримайте і українських парфумерів. Тож, будь ласка, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний парфумерний ютуб і до зустрічі в наступному відео.